Показую ще раз теплицю свою. В общем, закрив я двері теплиці сіткою, тюль повісив, двері відчинив, бо тут уже пекло. От, а тюль для того, щоб сюди худоба всяка не лізла. От, чотирихлапа. Бо тут і коти, і собаки лазять. Бо як залізе всередину, наробить такого лиха, що. Так, ідемо. Ідемо всередину. Так. Заходимо. А тут пекло, ну хай. Тепло вже потрібне, значить, що я почну? Ех, клубничка. Полуницю висадив. Отакі баклажки всякі, потрошку вже молоднячки пускає. Молоденькі. Це їх тут 50 штук. Значить, по периметру я їх висадив. Всю полуницю і аж до кінця грядки і туди. Значить, далі. Ех, бідна моя динька. Чахне, тепла треба, просе. Листячко блідне, блідне, таке зелененьке, а повинно ж бути темно-зелене. Вон аж жовтого кольору. Отаке. Ну, жива, жива. Ну нічого, хай тепло вже пішло. Так, шпинат трошки росте. Шпинат трошки росте. А це саме більший тут трохи. Укропчик. Ну, не знаю, до Пасхи, мабуть, не виросте мені. Редиска. Чудо редиска. Повимахувала, длинна. Не знаю, чи буде з неї що діло, чи не буде. Це кавунчик. Це помідорки. Вон один. От это давненько висадив, сидять на місці, і оце є також. Тут посіяв ще помідорів. Не знаю. Жадность, все мало, мало. <laughs> Хоч насіяв ще. Ну хай. Не знаю. Якщо ні, то пороздаю. О. Ну там далі у мене цибулька до Пасхи виросте. От. Ну і кавунчики, бідні кавунчики, давненько посіяні. Вже земля аж позеленіла.
Ну, лізуть. Потрошку лізуть, я їх по два садив. По два штуки. Вон уже один. Один уже все, гаплик, пропав. Холодно. Да. То величенькі огурчики. Тут ще койде нема зовсім. Це кавунчик. А там далі ото диньки. Диньки вроді краще трохи, ну нічого. Сонечко буде, все получається. Це полуничка ще одна тут росте. Ну так от такі понаходив. Було відро, я половину отпанахав, та й буде рости. Ще проведу капельний полив сюди зроблю. Отака ось каністерка була. Дирок наробив з-під низу і нормально, буде рости. Ягодку даватиме. А це була пропала динька. А це так я її прикопав. І там вона повинна корінечко пустити. І отут ось також. Я не змог допустити, щоб вона зовсім пропала. Вона ось звідси пасинки пусте. От там коріннячко і все чудово буде. Це в мене хурма. Га. Хурма вже отака, і вон де кісточки, з кісточки лізе. Це лимончик. Взимку посадив. Росте, хай собі росте. Воно їсти не проса. О, нормально. Так, ну тут також полуничка. Тепер далі йдемо. Це ж мій парник в парнику. Ні, не так. Парник в теплиці. О. Ну, каркас зробив, плівкою накриваю. От. Що почнемо? Що почнемо? Так, що там кусає мене? Так. Салатик. Салатик отакий гарнюній вже. Вже, мабуть, можна його їсти, я не знаю, до яких пір його тримати, коли його можна вже їсти, хто його знає. Чи пора, чи не пора, чи давати йому ще рости. Оце воно вже таке. Тут я його густенько дуже Цибулька. Там цибулька. Яка росте, яка не росте, чи я не вмію її вирощувати, хто його зна. Щось вона в мене якась дохленька. Помідори отакі монстри. Капець, капець, по пів метра вже. А воно ж тепла нема. Блін. Вон один уже загнувся. Треба пересаджувати. Це садить буду лежачи. Бо стоячи куди воно дуже, дуже длинне. Вон які півметрові, цілий ліс стоїть. Це загадка, сорт називається. Воно вже квітне. Он квіточки, і там он завязь. Ні, не завязь, а то завязь ось. Он. Де ти там? Он, видно, ага. А тут ось є більші завязі. Це этот Санька. Тоже воно вже квіточки. Блін. Тут он більші помідорки вже є. Де ти? Ось. Шість штук зав'язалось. Ні, п'ять. А тут уже всі з бутонами. В общем, капець, капець. Його все висаджувати звідси. Дохле, високе. Ну, хай ще трохи тепла. Тут щось підростають трохи. Оце в мене таке утеплення було, бачите. Сушилка для обуві. Ну, зато тепло дає трошки. Редиска. Не знаю, буде що з неї чи не буде. Та я знаю. Може і буде. Ну, це вже меншенькі пішли помідорки. Меншенькі, так вже вон такі вже попереростали, їх у парничок на вулицю висаджувати пора. А тут ось потрошку вилазять, ті, що не вилізли. Нічого, нормально. Там он уже аж коріння пускає. Тут ось малюки. Оце плівка гріюча в мене, яка мене спасала морози. Ну тут воно й не було морозів, але ж таки тепло а цим малюкам потрібне було. Вони мене і посходили на ці плівки. Гріюча плівка. Гарна штука, між іншим. От. Цибулька. Потроху росте.
Це помідор називається Ляна. Він в мене один нещасний. Побачимо, що воно за сорт. А це куплені. У людей купляв картопляне листя. Цікаве таке, ну, побачимо. Потроху-потроху воно все посходило. Тут гурчики. По периметру гурчики і саме головне огурці. О, які вже он висять. Он гурчики. Гарнюні, їх повно. Он які красавчики. Он. Тепер чекаємо тепла. Воно трошки ще дохле, худе, ну, надіюсь, воно потроху оживе. Ну, чекаємо тепла, саме головне. Буде тепло і будуть у нас урожаї. Ну, а поки що так. Там, дасть Бог, після Пасхи вже буду на вулицю парнички висаджувати. А поки що погуляє тут. Так що, от і сказочки конець. А хто слухав, молодець.